Якщо хочете максимальний результат в роботі сівалки, потрібно дивитися на всі системи. Нещодавно відновлювали секції Vaderstad Tempo L і у цей раз модернізували всі складові, висівні секції, тукові секції внесення добрив, очисники ряду і виготовили нові пневматичні прикочуючі важелі. Ну а тепер по порядку. По секціях висівних. Конструкція гарна, доволі надійна, але все одно ми знайшли, що вдосконалити. Стандартні втулки замінюємо на композитні, антиабразивні, більш тривкі вироби. Самі отвори на більшості вадерштатів цілі. Ці сівалки не встигли ще сильно розбитися. А от вісі та втулки розбиваються добряче. От приклад, як ці деталі виглядають. І це ще не найстрашніший варіант. Виготовляємо комплекти деталей для вузлів паралелограму під прикочуючі та опорні колеса. Підібрали метал та заклали довший ресурс роботи. По опорному колесу конструкцію вісі змінили та зробили збірною. Бо доволі часто трапляються випадки, що ці вісі лопаються, адже на ній є різкий перехід від більшого діаметру до меншого. Тому в такому варіанті все навантаження на себе бере стяжний болт, його зробили з хардоксу. Тукові секції внесення добрив. Теж всі вісі нові виготовили та замінили втулки на композитні з більшим ресурсом та ефектом самозмащення. Ще ось тут пружинний механізм теж виготовили новий та підпружинник. Самі рами реставрували, проблемні місця заплавили. Очисники ряду розгортачі. Весь кронштейн відновили, зачистили дробострумом та покрили новою фарбою. Тут встановили нові диски-їжаки, ступиці та підшипники замінили. Ну і наостанок, пневматичний важіль прикочуючий для сошників цієї моделі виготовили. Головне в них це максимальна якість загортання рядку. Дисками зубцями рядок по краях підрізає, а котки з поліуретану добре ущільнюють ґрунт, так щоб був максимальний контакт насіння з ґрунтом і гарантовані сходи. Та найголовніше кронштейн кріплення саме під Vaderstad Tempo. Укомплектували секції по повній, так би мовити. Все для якісного посіву і гарного врожаю. Підпишіться та поставте лайк, щоб бачити більше відео по відновленню сільгоспагрегатів.